Всім привіт! Ви на каналі ПОПОЇСТИ, мене звати Михайло Бовтрюк, і сьогодні ми будемо запікати гречку. Да-да, вам не почулося, ми будемо саме запікати гречку. Чому? Бо нам же ж впадло все мити, правильно? В нас буде одна тара і божественна гречка. А починаємо ми з чистки та нарізання овочів. Моркву нарізаємо невеличкими кубиками. Цибулю так само нарізаємо, як і моркву, невеличкими кубиками. Білкова складова в нас це курка. Будемо маринувати в йогурті та спеції. Сіль, чорний перець, сушені томати, копчена паприка, звичайна паприка це для кольору і кмін. Насправді йогурт можна замінити сметаною або айраном. Просто в мене був йогурт і я такий, чоп ні. І не забуваємо промити гречку. І додаємо моркву з цибулею в гречку і перекалапуцюємо. Дивіться, звичайна гречка готується десь 1 до 2. Ми будемо додавати трошки менше, десь 1,75. Тому додаємо воду. Друзі, давайте не забувати, що в країні йде війна і нам треба допомагати нашій армії. Ви можете допомагати як і великим фондам, так і малим. Тільки головне, щоб ви знали, кому буде йти ваша допомога. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. Зараз буде саме прикол цього рецепту. Ми прямо сюди додаємо курку і весь маринад, що в нас тут є. Що ми робимо далі? Беремо фольгу, укутуємо наш противень і відправляємо в духовку 180 на 30 хвилин. Морква повинна стати м'якою, а гречка зготуватися. Після того ми відкриваємо фольгу і даємо рум'яну корочку. Друзі, в мене ще в загашнику є гречка, приготовлена як різотто. Якщо цікаво, ставте лайк і пишіть в коментарях, тоді я приготую.
20 minutes later.
30 хвилин пройшло, тому давайте подивимося, що з нашою гречкою стало. І відправляємо ще на 10 хвилин, щоб курка підрум'янилась.
15 minutes later.
Давайте подивимось, як у нас вийшло. І ще невеличкий лайфхак, котрий я дізнався тільки в 30 років. Це в гречку обов'язково треба додавати вершкове масло. Давайте будемо накладати.
Спочатку греча. Вершкова греча. Давайте спробуємо курку. І потім так гречу. Друзі, ну дивіться, гречка наситилась смаками від курки і нашої заправки. Пушка гонка, я вам кажу. Курка, вершкова, чесночна, спеції, ну просто офігезно. Друзі, це дуже простий та швидкий рецепт. По факту ви готуєте все в одній ємності, це в противні. Тому обов'язково його зготуйте. А я буду продовжувати їсти. З вас, як завжди, лайк, підписка та коментар. Бережіть себе та Україну. Слава Україні!